Вітаю всіх третьокласників та їх батьків на уроці математики. І проведу його я, вчитель-дефектолог Людмила Павлівна. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно і виконуй тільки те, про що мова. Давайте прочитаємо девіз нашого уроку. Не кажи не вмію, кажи навчуся. Діти, запам'ятайте, коли щось не вдається в навчанні, не слід опускати руки, будь наполегливим і все вийде. Діти, на сьогоднішній урок математики до вас завітали ваші друзі, звірята з лісової школи, яких навчає мудра сова. Вони прийшли не дарма. Звірята підготували для вас цікаві завдання. Вони хочуть побачити, чи добре ви засвоїли матеріал попередніх уроків, чи вмієте старанно і швидко працювати, розв'язувати приклади. Ось погляньте, які завдання повинні ми виконати на сьогоднішньому уроці. Вдосконалювати уміння розкладати числа на розрядні доданки. Формувати уміння додавати числа з переходом через розряд. Розвивати уміння застосовувати вивчені правила. Як бачимо, завдань стоїть немало. Отож не гаймо часу, приступаємо до роботи. Математична розминка. Закріплення усної нумерації чисел один, двадцять. Гра «Допоможи зайчикові». Цей зайчик так поспішав до нас на урок, що погубив числа. Допоможи йому відшукати їх. Молодці! Зайчик дякує вам за допомогу. Ви правильно знайшли загублені числа. Пригадай, щоб знайти наступне число для поданого числа, потрібно до поданого числа додати один. Щоб знайти попереднє число для поданого числа, потрібно від поданого числа відняти один. Виконай завдання білочки. Знайди наступне число для числа п'ять. шість. Знайди наступне число для числа шість.
сім. Знайди наступне число для числа сім. вісім. Знайди попереднє число для числа десять. дев'ять. Знайди попереднє число для числа вісім. сім. Знайди попереднє число для числа шість. п'ять. Молодці! Допоможи лисички заповнити ромашку. Доповни числа до шести. Запам'ятай, щоб доповнити подане число до шести, потрібно знайти таке число, яке в сумі з поданим числом утворить число шість. Доповни число до п'яти. Запам'ятай, щоб доповнити подане число до п'яти, потрібно знайти таке число, яке в сумі з поданим числом утворить число п'ять. Пригадай, двоцифрові числа – це числа, записані за допомогою двох цифр. Першу цифру праворуч називають цифрою розряду одиниць, другу – цифрою розряду десятків. А зараз мудра сова хоче перевірити, чи знаєте ви розряди двоцифрових чисел. Скільки десятків і одиниць у числі одинадцять? У числі тринадцять. У числі чотирнадцять. У числі шістнадцять.
У числі сімнадцять. У числі дев'ятнадцять. Молодці діти, справились із завданням. Каліграфічна хвилинка. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Ручку правильно тримаю, сяду рівно, не зігнусь, за роботу враз візьмусь. Нагадую про правильну поставу під час письма. Відкриваємо зошити, записуємо число, нижче класна робота. Сьогодні ми напишемо число шість. Що ми можемо сказати про число шість? Число шість займає шосту позицію натурального ряду чисел. Має сусідів п'ять і сім, позначається цифрою шість.
Цифра шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Рахуємо жуків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість жуків. Пишемо цифру шість. Починаємо писати цифру трохи нижче за верхній правий кут клітини. У правому верхньому куту клітини робимо заокруглення, пишемо великий лівий півовал, торкаємося середини нижньої сторони клітини, ведемо лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч, трохи вище за середину клітинки. Пишемо цифру шість, не відриваючи руки. Пропишіть цифру шість у повітрі. Потренуйтеся писати цифру шість у зошиті.
Переходимо до вивчення нової теми. Додавання до шести чисел п'ять, шість. Якщо в результаті додавання одноцифрових чисел ми отримуємо двоцифрове число, то цю дію називаємо додаванням з переходом через десяток.
Пригадай, доданки – це числа, які додають. Сума – це результат додавання. Прочитай приклад. шість додати п'ять. Складаємо алгоритм розв'язання. Перше. Розкладаємо другий доданок на два числа так, щоб перший доданок доповнював до десяти. п'ять – це чотири і один. Друге. Послідовно виконуємо обчислення. шість додати п'ять дорівнює шість додати чотири дорівнює десять. До десяти додаємо один, дорівнює одинадцять. Третє. Записуємо отриманий результат. шість додати п'ять дорівнює одинадцять. Розв'яжи приклад. шість додати шість. Розв'язуємо приклад за поданим алгоритмом. Перше. Розкладаємо другий доданок на два числа так, щоб перший доданок доповнював до десяти. шість – це чотири і два. Друге. Послідовно виконуємо обчислення. шість додати шість дорівнює шість додати чотири дорівнює десять, десять додати два дорівнює дванадцять. Третє. Записуємо отриманий результат. шість додати шість дорівнює дванадцять. Запишемо у зошит розв'язані приклади. Так виглядає ваша сторінка зошита. Фізкульт хвилинка. Щось не хочеться сидіти, треба трошки відпочити.
Робота за підручником. Відкриваємо підручник на сторінці тридцять один, номер один. Напиши суму кожного числа за зразком. Так виглядає ваша сторінка зошита. Молодці, хто впорався із завданням. А зараз ми виконаємо останнє завдання нашого уроку. Мудра сова підготувала для вас цікаве завдання. Хвилинка цікавої математики. Які слова можна скласти із слова математика? Із слова математика ми утворили такі слова: мама, кит, мета, тема, мак, так. Пограємо в гру «Сонечко світить». Я зачитую вислів, який починається словами. Сонечко світить для того, ті дітки, хто може відповісти так, відправляють мені смайлик в чат. Приготувалися. Сонечко світить для того, хто задоволений сьогоднішньою роботою. Сонечко світить для того, хто втомився. Сонечко світить для того, хто не міг дочекатися кінця уроку. Я чекаю в чаті ваші смайлики. Домашнє завдання. Розв'язати приклади на сторінці тридцять один, номер чотири. Дякую всім за увагу. До нової зустрічі!